Друзі, сьогодні дуже складно промовити ці два слова «добрий ранок». Але це треба зробити. Тарас Григорович, добрий ранок. Друзі, добрий ранок. Хоча він не добрий для нашої країни, такий страшний обстріл. Жах. Ми сьогодні зранку, я ж вам вчора казала, підемо зустрічати схід сонця. Прокинулася, все добре. Подивилася, що десь вночі були обстріли по нашій країні. Щирі співчуття, хто постраждав, тому що є постраждалі по ночним обстрілам. Збираюся на схід сонця, начебто зібралася, тривога. Читаю, де що. Загроза по всій Україні і така страшна загроза, да, що буде обстріл серйозний. Що робити? Іти, не йти? Вагалася, йти, не йти. Вже після цього капюшона. Вагалася, йти, не йти, йдемо. Вийшли, доходимо Буніна канатна і повідомлення бачу, що зараз буде гучно. Одеса, приготуйтеся, буде гучно. Я кажу: "Растя, повертаємо". Там на углу є будівля з паркінгом. І я починаю бігти в цей паркінг, ми забігаємо, і такі гучні вибухи, такі серйозні. Сидимо в паркінгу, я включаю Ігоря, прямий ефір, Ігор грає. Я не знаю, що там на морі, тому що в паркінгу потім вже ще були вибухи. Зайшла жіночка, забігла, в неї отак руки тремтять, вона каже, там на вулиці такий сильний вибух, каже, мене аж підкинуло. Уявіть, Ігор грає. Дивлюсь прямий ефір. Це взагалі. Сонечка сьогодні, я дивилася Ігоря, сидячи в паркінгі. Сонечка сьогодні не було видно і такі, знаєте, як гори з хмаринок, так красиво на морі. Зараз ми туди йдемо, начебто, ну, тривога ще триває по Україні. Дивлюся, і на Київ летять там, в інші міста, ну, хух, пар іде, бачите. Ну, в Одесі начебто вже спокійно. Чи вже, чи поки що. Боже, збережи Україну і українців. Це якийсь жах. Ну. Ви бачите, пар іде? Боже, скільки градусів, я не зможу. Холодно зима, <laughs> холодно зима. Ох. Зараз подивлюся, де Растінька моя. Подивіться, ізморозь. Оце да. Ну, 3 градуси я дивилася зранку, коли прокинулася. Угу. Растюня, добрий ранок. Растя злякалася. Сидимо в тому паркінгу, вона тремтить. Чи злякалася, чи їй холодно. Ну, звісно, що я її взяла на руки, обійняла і це, заспокоювала там, дала їй смаколик. У мене виявився смаколик в рюкзаку. З'їла. Думала, може, не буде, знаєте, зараз буду її ще вмовляти, Растінька. Ні, з'їла. Я кажу: "А, ну і добре". Тобто все в порядку. Якщо апетит є, то все в порядку. Да, це погода. Пар іде, сніг на траві.
Приїхали. А, ми сидимо в паркінгу і світло вимкнули. Потім вімкнули, але я так розумію, що потім вони перейшли на свої генератори, що в цьому будинку є свої генератори. І ще десь я прочитала, що світло вимкнули навмисно, тому що такий страшний обстріл. Не знаю, подивимось. Тільки вчора з сусідкою розмовляла, ну там, де я живу в домі. Вона каже, у 22-му році, коли були такі страшні атаки, теж, то у нас вимикали світло, воду на декілька днів, тому що, ну, влучання були, і поки все відремонтують, тому будьте готові, набирайте воду, там вчила мене. Тільки проговорила. Да, Растюня, тільки проговорила. Нам таке не потрібно. У нас не було світла чи води. Вон, бачите, як зараз красиво, хмаринки, небо. Трошки відвлікаємось, друзі, відвлікаємось. А про це кажу вам, що сусідка вчора казала, і ось воно сталося. І згадала історію, пам'ятаєте, Лена, з якою ми їздили на Тилігульський лиман. До речі, Володимир, ви мені написали, подзвони мені. А я вам дзвонила, щось ви трубку не берете. Тож наберіть ви мене. Володимир з Тилігульського лимана написав коментар нещодавно: Наталя, подзвоніть мені. Дуже приємно, що ми знайшли один одного. Такий приємний чоловік, який я несподівано з ним познайомилася, коли ми приїхали на устричну фірму. Потім приїхали до нього на відпочинок. І мені він дуже сподобався. І, як виявляється, я йому. <laughs> Да, Растя? Не тільки я, ще і Растя, і Лена. Так, що я хотіла сказати? Лена, як вона казала, пам'ятаєте, коли у нас поламалася автівка, я вам розказувала, там і ключі загубила, автівка поламалася, і купа там було таких ситуацій. І поламалася автівка, а я Лені кажу, а вона ж нервує, там все, ну, якби, як не нервує, а оця паніка в неї, що робить? До одного підійшли чоловіка, допоможіть, що то ніхто не може, не знаємо, що тут зв'язку нема, ну там були якісь там проблеми. І це. А я кажу: Лена, а скільки коштує евакуатор? Вона каже: ти що, з дуба впала чи що? Навіщо мені це знати? Я ніколи цим не цікавилася. Ти що, не знаєш, що коли цим поцікавишся, то тоді це з тобою станеться. Мені не треба знати, скільки він коштує. <laughs> Ну, типа, навіть не треба про це казати. Боже, я так постійно згадую її слова, коли чимось хочу поцікавитися. І от тобі так воно і є. Да? Вчора тільки сусідка сказала, почала мені розказувати, набирайте воду, щоб були заряджені у вас гаджети. І так і є в цьому потреба зараз.
Ой, друзі, тримаємось. Хоча б були люди живі, Господі, хай воно вже все горить. Будемо будувати. Ну що, ну я не знаю, ну що робити. Головна цінність це життя. Друзі, а ці хмаринки над морем, вони так і збереглися. Нікуди вони не розсіялися. Якщо ми там йшли, да, начебто небо вже відкрилося, то тут, ви бачите, такий, як стіна така із хмаринок. Оце да. Це так воно і було, коли я дивилася прямий ефір, сидячи в паркінгу. Це ж треба було прокинутися в 5:30, щоб піти в паркінгу сидіти. Ні, ну, то треба було, якщо так сталося. Друзі, трохи чорного гумору такого розрядіть обстановочку. Це правда, це якби з пісні слов не викинеш, да? Сьогодні розмовляю з однією людиною, не буду називати імена, але вона мені каже, так, я дивлюся Ігоря прямий ефір. Каже, трохи себе заспокою, слухаю музику. І за тривогою слідкую. Ракети, якщо що ж, з моря будуть летіти. Боже, кажу, такий чорний гумор. Ні, ну Ігор, звісно, що він в мене визиває повагу своїм цим стриманістю такою. І, ну, мені здається, що це дуже небезпечно. Я не уявляю, що вони тут чули на морі. Якщо в паркінгу, я була внизу в підвалі, і то були такі вибухи, що то капець. Не знаю. І люди були тут на морі, да? Ну, ми зараз прийдемо, я думаю, що вони ще не розійшлися, може концерт вже закінчився. Ну, ще побачимо, що на узбережжі люди є. Молодці. Ну, хоча були такі часи, що ми тут теж з Растю, і як я на землю лягала, пам'ятаєте? Теж весною чи коли пішли зустрічати схід сонця, почалися вибухи, і такі страшні, так було гучно, що я з Растю під себе і уляглася на пол. Уляглася, впала, впала, лежала. Ой, Боже. Боже, збережи Україну і українців. Ну. Немо теж працюють генератори. Да, світло вимкнули або кудись влучили, ще невідомо.
Друзі, Ланжерон 17 листопада. Все, заспокоїмось. Видихаємо. Бобер, видихай. Глибоко вздихаємо, потім видихаємо. І я вам покажу зараз прекрасне море. Подивіться, яка гладь, яке воно спокійне. Люди всі розходяться. Напевно, Ігор закінчив вже концерт. Вже 8 ранку. 8. Бачите, скільки людей йде з одіялами. Так, концерт закінчився, там зараз автографи, спілкування. І знову мені трошки, знаєте, себе корю, що я така сикуха, що я забоялася йти. Ну, дійсно, було дуже гучно. Я не знаю, як люди це витримали. От з одного боку я, ну, з іншого я б нічого не могла не казати нічого, тому що цей страх, він сковує. Боже, ну море — це щось неймовірне. Мартіна немає, Гоші, Мартіна. Теж, напевно, ці вибухи налякали, нема ні чаєчок, ви бачите? Вони ж зранку, скільки їх завжди багато. Боже, ну море, це ще так блищить воно, ну подивіться. Фантастика. Растюня, ну що, трохи цей охладимося після такого нагріва в паркінгу. Трошки сикотно нам було <laughs> сьогодні. І все йду і думаю, ну як люди тут були? Як? Може, тут не так було чутно, може, Ігор своєю грою він забивав оці вибухи. Ну, Растюня, нам було страшно, а тут он скільки людей ще досі не розійшлися, скільки ми вже побачили.
О, мама мія. Тільки що відкриваю новини, щоб подивитися, яка на зараз обстановочка, да? І пишуть: Одеса жесть, без світла, без води, там транспорт стоїть. Ну, от це таке трошки нагнітання. Навіщо так нагнітати? По-перше, наприклад, я десь читала, офіційної інформації немає, що кудись влучили, світла немає і поки що не буде. Навпаки, я десь читала, що вимкнули світло, тому що такий страшний обстріл. І оце коли нагнітають, коли людям і так важко, мені це не дуже подобається. У людей паніка і читають, все, світла нема, не буде. Ну, навіщо це робити? Давай, Растюня. Давай. Хто тримає лонжерон? Растюша, вперед! Давай, Растя. Давай. Друзі, бадьоримося від прекрасного, а не від обстрілів. Друзі, 17 листопада я це зробила. Рік тому сьогодні я купалася в останній раз. Сподіваюся, що я ще покупаюсь і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. Швиденько покажу вам море. Так, як же мені тут треба скласти? Ой. Друзі, подивіться на цю водичку. Це наше рідне морічко. Прозора, блискуча, маняща. Ось так виглядає ланжерон, ось так виглядає наше морічко.
Надихаємось красою сьогоднішнього ранку. Так, було гучно. Ці сволота ця хоче нам зіпсувати все. І ранок, і життя, і знищити нас. Але ми тримаємось. Слава Україні! Всім приємного перегляду. Друзі, <laughs> пока-пока.